Вірш на сьогодні Івана Луки, 16 глава, 20-21 вірш. Убогий же один був на ім'я Лазар, що лежав перед ворітьми його увесь у струпі, і бажав погодуватися окрушинами, що падали з стола багатиревого. Читаємо значення. Релігіоністи нічого не роблять для потіхи людей доброї волі до Бога. Ті, що возвишають себе і вважають себе праведними, виставляють на показ свою праведність і гіпокритично моляться подібно фарисею. Дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Релігіоністи не кормять людей доброї волі, але стараються, щоб вони голодали. Тобто не знали, не розуміли правду. Окрушини, що падають зі стола багатого чоловіка, нашого часу становлять науку о чистилищі і про відновлення будучого. Замість того, щоб допомагати кормити людей доброї волі, кляса як релігіоністів, так і лукавого раба старається перешкодити роботі Господа і його вірним свідкам в несінню вістки царства тим, котрі становлять велику громаду. Коментар взятий з Вартової башти номер 6, 1940 рік. І так, даний текст розписує нам позицію релігіоністів, тобто хто практикує релігію, формальні почитання, або, як апостол Павло казав, коли він обходив там народ, казав: я бачив, що ви надто набожні люди. Це означає надто здемонізовані люди. Отже, релігіоністи якраз такими і є, релігійні люди. Тобто вони ніколи не роблять потіху для людей доброї волі до Бога, хто дійсно хоче служити Богу. Вони, якщо виставляють, то виставляють видимость, що ніби служать Богу, а на самому ділі то вони Богу віка цього служать, але не Богу Єгові. Тому зазначено є, що їхні знаки стоять такі: возвишають себе, вважають себе праведними, виставляють на показ свою праведність і гіпократично моляться подібно фарисеям.
Як фарисей молився: дякую тобі, що я не такий, як інші. Ну, що він багатий, розбагатів, що він тримає Слово Боже в руках, що він тримає людей під контролем уже своїм. Ось він за це ще й нібито дякував Богу. Тому тут відзначено є, що релігійні люди, вони не кормлять людей доброї волі, але стараються, щоб вони голодали. Тобто правду, щоб вони не знали, і про правду, щоб вони не говорили. Ось, наприклад, сьогоднішній день що треба казати? Христос воскрес чи Христос царює? Тобто правду сказати вони не говорять, то, що згідно часу потрібно. Ту роботу, котра виконана була апостолами, вони повторяють, щоб показати вид благочестя. А ту роботу, котру виконує Бог Єгова Ісус Христос і всі святі ангели з ним, то вони не роблять і не бажають, щоб люди, голодні правди, чули і знали її. Тому сказано, що окрушини, що падали зі стола багатого чоловіка, нашого часу становлять як то чистилище, пекло, вічні муки. Ось яку проповідь вони показують людям. Неправду, котра дійсно могла би допомогти людям зрозуміти ці обставини, а вони говорять такі теми, котрі би запоморочили народи землі і сліпо привели їх до знищення. Тому сказано, замість того, щоб допомагати кормити людей іменно доброї волі до Бога, то як релігіоністи, так і клас лукавого раба старається перешкодити роботі Господа і його вірним свідкам в несінню вістки царства. Нам добре відомо, що тоді, коли писався цей денний текст, то там стояли ті лукаві люди, котрі роботу свідоцтва, щоб зібрати велику громаду, що настав час виконати цей приказ і привести вівці, каже, котрі не з цієї кошари, тих я мушу привести, буде один пастир, одно стадо, то цю вістку многі із класу лукавого раба і релігіоністів, тут особливо класа лукавого раба підчеркую, тому що лукавий раб особливо спротивився вістки, що є в мене другі вівці, котрі не з цієї кошари, і я тих мушу привести, і буде один пастир, одне стадо.
Отже, ті вістки Євангелія Царства, як лукавий раб, так і релігіоністи до сьогоднішнього дня ту вістку не приймають. Котрий прийшов час. Нині прийшов час завершаючої праці. Діло Царства Божого на землі. Повідомити, що настав день Його слави, а в дню Його слави виробляється слава для Божого ім'я і повідомляється ворогам вирок суда, пімсту Божу над ворогами, день пімсти Бога нашого, сказано, проголосити в цьому часі, і також повідомити про час відплати за Сіон. Тобто за те, що як невидиму, так видиму частину Божої організації релігіоністи клас лукавого раба не признали. Підставили фальшиве, лукаве, релігійне. Замість дійсної вістки від імені Бога, що згідно часу, як на той час це було Євангеліє Царств, так на даний час це вирок суда Ісуса Христа, який сьогодні проходить над жителями землі, виражають його невидимі сили, цей вирок, і дають пізнати так, як Бог сказав, що я відвідаю їх по ділам рук їхніх і каменним градом, і потопний дощ, і огнем, і сіркою. Ось сьогодні діла їхніх рук одержують зарплату за те, що вони замість того, щоби послушно кормитися харчом духовним і сприйняти вістку біжучого часу, то вони взяли противну вістку або ту вістку, котрий минув час, но не ту, котрий настав час. Ось так ми бачимо, що противлення Богу роблять таким, як би сказати, незамітним способом. Бо ж якщо вони кажуть, що вони хочуть проповідувати Слово Боже, то, скажімо, а книжники фарисеї, коли Ісус Христос був на землі, і вони його побили і розп'яли, що вони Слово Боже не проповідували, що вони не брали з закону Божого слова?
Вони брали і Христа розп'яли, ті релігіоністи. А сьогодні ці вже релігіоністи і лукавий раб, чоловік гріха, син погибелі, він противиться тій роботі, котрій настав час завершити діло Боже по пророцтву, щоб люди не поняли, то вони беруть роботу історичного часу і показують, що вони теж проповідують, як тут зазначено, як фарисеї. Тоді, коли Ісус Христос прийшов як жертводавець, а вони не признали Його, а далі жертву приносили. А жертву, яку Ісус Христос вже прийшов зробити, викупити рід людський, іменно жертводавця Ісуса Христа не признали. Ось так завжди релігія, клас лукавого раба, вони підставляли перед народами землі ту роботу, котрий минув час, но не ту, котрий настав час. Ось у цім і заключалося їхнє лукавство і їхня здемонізована релігія, котра формально, по-фарисейськи брали Слово Боже не для честі слави Божого ім'я, а для зневаги, критики, ганьби Божого ім'я і слова. Ось це так значення.